Екс-глава ем зе ес Кулеба сказав про те, що росіяни будуть біля Полтави, Дніпра та Запоріжжя, якщо Трамп припинить військову допомогу Україні. Власне, повертаємося до теми, з якої починали. Великі шанси того, що буде серйозне скорочення цієї допомоги?
В мене немає такої інформації, я знаю тільки, що питання це не вирішено. Коли це буде вирішено, ми всі це зрозуміємо. А, до речі, коли пан Кулеба був міністром, він чому не казав про те, що Україна повинна почати виробництво і забезпечувати себе самостійно зброєю? Кулеметами, мінометами, до речі, міни, які він забезпечує зараз, які не розриваються. Так, але треба ж звинувачувати інших. До речі, хто зірвав мобілізацію? Зеленський, коли відмовився, звільнив спочатку всіх військкомів, потім відмовився проводити мобілізацію, а потім звільнив Залужного. Чи все ж таки Трамп винний в цьому? А коли людям розповідали про два-три тижні, це Трамп розповідав, чи це оточення Зеленського несло цю, цю, цю маячню в суспільство? Тому давайте розповідати все ж таки про себе в першу чергу. Далі. У Європи вистачає грошей, щоб нам допомагати. Трамп е- нічого не казав про те, що ми не отримуємо нічого. Більше того, по багатьох причинах він не може припинити допомогу Україні, тому що це буде величезний ляпас Сполученим Штатам. Ще один момент, про який треба не забувати. Зараз Байден йде з посади як миротворець, який домовився, щоб Ізраїль, а, закінчилась війна між Ізраїлем і Хезболою. І він йде як миротворець. А як хто заходить Трамп, як людина, яка скаже, що ну, I'm lose, I'm loser, тому, тому що він програв війну в Україні проти Росії, тому що Росія перемогла і Україну, і цивілізований демократичний світ. Ні, Трамп на це не погодиться. Трамп альфа-самець, він захоче довести всім і Путіну те, що він перший альфа серед всіх інших. Тому не треба лякати суспільство, це перше. Друге, треба працювати в цьому напрямку. Ще раз, не пасивно сидіти, і не коли тебе зняли з посади, і ти починаєш щось розповідати, як міністр закордонних справ Кулеба, а тоді, коли ти на посаді, і треба цьому працювати. Далі. А давайте відверто казати, допомога Америки дуже потужно впливає на, на взагалі потенціал України. Але ще раз, Україна повинна починати себе забезпечувати. Грошей нам дають. Треба ж їх використовувати, а не тільки розкрадати. І треба міни, щоб були не браковані, а якісні. Але для того треба, щоб корупція не була загальною системою управління держави. А при Єрмаку і Зеленському це досягло такого піку, якого раніше ніколи не було. Корупція була завжди в Україні. Але те, що зараз відбувається, це стало взагалі якоюсь державоутворюючою функцією. І оце найстрашніше. Тому а, так, можуть скоротити допомогу Україні. Справді можуть скоротити. Якщо нічого не робити і пасивно сидіти, так і буде. А от якщо шукати комунікації з оточенням Трампа, доводити йому, чому це потрібно для України, а, до речі, це можливо зробити, То, то тоді буде інший результат. Але ще раз кажу, шоумени і клоуни цього досягнути не можуть. Хай звертаються до дорослих і до тих, в кого є комунікації і з Трампом, і з оточенням, і хто може досягнути для України позитивного результату. Бо провальний результат буде не на Трампі, а на Зеленському, Єрмаку, Татарові, Арахамії, Стефанчуку і інших безуглих, які сьогодні є владою.
Буданова чому знову, ну, принаймні медійно, почали відправляти у відставку? Я...
Пані Олена, я ж у вас в ефірі сказав, Буданова будуть догризати. Він заважає е, Банкові, в нього є персональний рейтинг. Це причина, через яку восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року зняли Залужного. Пам'ятаєте, як на запитання, чому ви зняли Залужного, Зеленський відповів, тому що маю право. Не тому, що були якісь проблеми, не тому, що ще щось, а тому, що має право прибрати того, в кого є рейтинг більше, ніж в нього. У Буданова рейтинг зараз вищий, ніж у Зеленського. І довіра до Буданова вища, ніж до Зеленського. Значно менше, ніж чим до Залужного, але і це на Банковій ніхто не хоче терпіти. Там проблема е, особистого сприйняття рейтингу – це проблема свій-чужий. До речі, того ж самого Кулебу прибрали через те, що в нього був власний рейтинг. І він їх дратував цим рейтингом і взагалі тим, що комунікував легко з закордонними е, політиками, чиновниками. А в Офісі президента вважають, що тільки Єрмак або Зеленський може це робити. Тому нічого дивного. Буданова прибирають тільки через два моменти. Перше – власний рейтинг, це перша історія, а друге, тому що він є конкурентом, я не жартую, конкурентом в багатьох питаннях саме піару. Ну, наприклад, коли ГУРМО каже про те, і офіційно доводить, що на дві тисячі кілометрів а, вражають дрони по російським цілям, то це ж супер для України. Але в Офісі президента це сприймають, ага, у нас ще один герой, а в українському телевізорі повинен бути тільки один герой. І це Зеленський, так вважає Єрмак. Бо навіть пса Патрона прибрали, тому що він забирав на себе частину піару, який хотів Зеленський отримати. Нічого дивного, ми бачимо зараз а, наслідки бажання перемоги на виборах, яке превалює над бажанням перемоги у війні.
Так чекайте ж, але в рейтингу, який опублікував соціальний моніторинг, Буданов нижче Зеленського на одну сходинку.
Ми кажемо про рейтинг довіри, а не про президентський рейтинг.
Ага.
Рейтинг довіри Буданова вищий.
А в президентському рейтингу з відривом величезним Залужний лідирує, то якось знову хочуть боротися із Залужним?
Так, я ж ну я вчора написав, що я дуже хвилююся за нашого посла в Великій Британії, тому що після того, що він добився, що Україна отримала ракети Шторм Shadow, чого не змогли добитися ані Зеленський, ані Єрмак, ані вся ця камарілья, а, а після того, як знову вийшли ці рейтинги, а ми розмовляли вчора з людьми з Лиїзики з Банкової, які сказали, що ці рейтинги довели до печії четвертий поверх Офісу президента. І там всі дуже роздратовані цією історією. Так от я можу сказати, що я не здивуюся, що знов якісь будуть рухи і Залужного знімуть, наприклад, за, а, за те, що от не щось, ну, сонечко не так світить, наприклад, в той день, або ще щось. Ну що, треба якісь причини. Ви що, не пам'ятаєте історію, як Хоренка зняли, а очільника С С О просто зняли, він про це дізнався через ЗМІ. До речі, потім Зеленський збрехав, сказавши, що Хоренко працює в ГУРМО, а Хоренко не працює в ГУРМО. Хоча, ми ж знаємо, президенту збрехати, як нам з вами, не знаю, там, каву випити.
Заява президента про те, що генерали мають бути в окопах, це виключно була політична заява, чи вона потягне за собою якісь наслідки? Я маю на увазі те, що будуть якісь зміни серед генералітету.
Це говорить про те, що шоумен залишається шоуменом. Коли людина, яка є чотирьохразовим ухилянтом офіційно, Міністерство оборони повідомило офіційно, що Зеленський чотири рази відмовився від повістки. І це не є таємницею. Коли він розповідає генералам, де вони повинні бути, це показує два моменти. По-перше, він їх дуже не любить, особливо бойових генералів, а по-друге, він не розуміється на питанні. Генерал – це не окоп. Генерал – це штаб, мапа, планування операцій, тактика і стратегія, розуміння можливостей і ресурсів, прогнозування розвитку операцій не лише своїх, а й ворогів, координація дій і керування, оперативне управління. Це багато чого іншого, не окоп. Але невігласи і шоумени цього не розуміють. Вони виховані на сценаріях американських кінофільмів, і вони бачили там. Вони граються і досі в Чапая. Треба не фільми було дивитися, особливо такі, а читати книжки, підручники. І людина, яка не має, ну, розуміння зеленого на військовій справі, яка не закінчувала профільний виш, яка не знає нічого з цього питання, до речі, як і з юриспруденції, хоча диплом має. Так от, ця людина робить такі гучні заяви. Я вважаю, що тут проблема навіть не в заяві, вона не буде мати ніяких наслідків. Він хотів сподобатись суспільству, він хотів зробити заяву, а, якому проаплодує натовп. Натовп, до речі, проаплодував, тому що, я ще раз кажу, це той самий натовп, який буде аплодувати будь-якому популізму, а Зеленський залишається популізмом. Але Зеленський отримав велику проблему. Він отримав проблему в тому, що ще більша кількість людей, солдатів, офіцерів різного рівня, генералів зрозуміли, що Верховний головнокомандувач – це не виглас. І оце стало остаточно зрозуміло великій кількості людей. Тому що солдат не хоче, щоб в нього генерал сидів поряд з ним в окопі. А солдат хоче, щоб генерал так керував, щоб солдат залишився живий, а результат був отриманий. Це важливо. А ще Зеленський навіть не розуміється на тому, що генерали вже пройшли окоп, коли були лейтенантами, старшими лейтенантами, командирами взводов і рот. Він не знає, що, наприклад, Майкл, Майк Миргородський пройшов ДАП, той, який керував нещодавно десантно-штурмовими військами, якого зняли разом з Залужним. Він не знає, що генерал Марченко не лише особисто був в окопі, особисто приймав е, участь у захисті Миколаєва з зброєю в руках, саме зі зброєю в руках, разом з народним депутатом Романом Костенко в званні полковника ес бе у, який був і теж воював, особисто приймаючи участь в бойових зіткненнях з ворогом. А він не знає про те, що... Та я можу перераховувати цих генералів величезна кількість, а Забродський, який особисто приймав участь у операціях і атаках, і інший генерал, він цього не знає, тому що війна для нього почалася в двадцять другому році. А для того, щоб знати, що відбувається, треба, ну, пам'ятати, що історія почалася не сьогодні. На жаль, ще раз кажу, рівень підготовки нашої влади, того ж самого Зеленського, Єрмака, вона на рівні не їхніх бажань, а на рівні їхніх, я би сказав так, знань. А знання в них, як у пересічного громадянина, з голлівудських фільмів про війну. От так і маємо цю проблему.
Пане Бориславе, щиро дякую вам за, як завжди, цікаву розмову з актуальних тем і за те, що знаходите час та можливість з нашою глядацькою аудиторією ділитися своїми думками. Бережіть себе і до наступної зустрічі на наших стрімах.
Дякую, що запросили. І пам'ятайте, що сьогодні треба допомагати зе ес у. Сьогодні головний принцип для держави, я зараз, зараз скажу це нашим глядачам, або ти в зе ес у, або ти для зе ес у. Тому приєднуйтесь до зе ес у, допомагайте зе ес у, донатьте на зе ес у. Є зе ес у, є майбутнє України. Не буде зе ес у, України не буде.
Дякую, Бориславе, за розмову. І ще раз нашим глядачам нагадаю, не забувайте підписуватися на соціальні мережі, на ютуб-канал Борислава Берези. Так само чекаємо на ваші коментарі та поширення цього відео.